Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні у нас з вами конструювання, і ми будемо конструювати ось такого звичайного конструктора. Нам знадобляться е, частинки зеленого кольору. Частинки різні, це більші, менші і найменші. Так, а що ми будемо конструювати, я вам пропоную трішки подумати. Ось ви всі знаєте, що до нас завітала яка пора року? Вірно, зима. І зима нам принесла дуже багато свят. Всі ви знаєте, що є свято Новий рік. Я гадаю, що ви його дуже полюбляєте, тому що отримуєте подарунки. Але подарунки нам залишають під деревцем. Яке деревце ми прикрашаємо на Новий рік? Так, звичайно, ми прикрашаємо ялиночку. Ялинка у нас вічно зелена. Вона своїх голочок, тобто листочки, в неї листочки незвичайні, у вигляді голочок, не скидає. І вона взимку зелена, восени та влітку завжди зелена. І тому ми сьогодні сконструюємо з вами ялинку ось таких зелених частинок. Будь ласка, уважно дивіться, в кого є біля себе конструктор, тому повторюйте за мною. Попрацюємо разом. Ось беру найменші ось таких два кубики та складаю один на другий. Далі беру ось таку найдовшу частинку, кладу на одну сторону, а іншу розміщую на другу сторону. Та гарненько вставляємо, заставляємо, щоб вони не падали та трималися. Далі ми трішки відступаємо і заставляємо ще одну найдовшу деталь. Ось так. А з цієї сторони нам уже потрібна коротша. Ось так. Далі знову беремо найдовший зелений ось такий брусочок. Та знову пропускаємо одну, ось такий один кружечок і заставляємо нашу зелененьку так, таку пластиночку. Далі беремо найменший кубик і продовжуємо наш рядочок.
Ось так. Потім знов найдовший вгорі. Він тут поміщається у нас один. Але з цієї сторони залишаємо один кружечок і з цієї сторони один. Вгорі поміщаємо менший, також залишається два кружечки. І на самому верху ось такий один найменший. І ось така ялиночка у нас з вами вийшла. Дітки, погляньте, ялиночка у нас внизу широка, а вверху вузька. Дітки, я думаю, що всі ви гарно попрацювали і у вас вийшли ось такі незвичайні ялиночки. Я вам дякую за роботу, була дуже рада з вами попрацювати. До зустрічі!